Друзі, всім привіт! Ви на каналі ANDRIY GAME. Сьогодні ми знімаємо Robox гру під назвою Лама- е, З- Зламай всі свої кістки. Сьогодні я буду ламати свої кістки в Roblox. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде. Яке відео вийде. Ой, я сьогодні випадково все сфоткав. Так, добре. По суті, суть гри така, ми маємо стрибнути звідси і якнайбільше зламати свої кістки. І ще сьогодні челендж. Якщо я до- якщо я впаду в цю воду, то я покажу своє обличчя. Але я сюди точно не впаду, тож не треба йому думати, що я це зроблю. Бо я туди не впаду. Так, на- нажимаємо грати ще раз. Ух! Це що таке було? Посмотрите, скільки поранень йому. А прикинь так в реальності, йо-моє. Чесно, мінус нога, мінус рука, мінус хребет, мінус ще одна рука. Коротше, я зламав дуже багато всього. Що таке дати? Активувати фейерверк. Ух. Йой. Що за звук, мене з чимось поздравляють. Мене з чимось привітали. Чекай, тут десь. Ой. А я відкрити меню? Можна меню відкрити? А, зараз тут кнопка є. Головне меню. Тут ще є он магазин. Магазин. Обновлення. Карта є. Можна на іншу карту піти. Чекайте, магазин, транзиція. Гроші, бонуси. Магазин. Так. А як можна якось купити тут щось чи що, чи ні? О. Давайте ми щось улучшимо. Прокачаємо. Все. Так, не зрозуміло, то можна йду. Я, ду- я чув, що можна якусь кульку купити, джетпак якийсь купити. Фьюз. Повірив? Уф.
Ну так, не густо. Грати ще раз. І по суті суть цього відео просто падати і ламати, суть цієї гри просто падати і ламати кістки свого персонажа в Roblox. Йоп майо, це що таке? Ай, мене екран посилив. Що це було, друзі? Що це було? сорок одну тисячу дали. Нормально. Так, продовжуємо. Давайте ще раз так попробуємо. Не знаю, що не вийде, звісно. Уф. Ой, знову. О, ё-моё. Все. Удар з головою. Що сталося з головою? Ё-моё, ми далі продовжуємо летіти. Все, полетіло. дев'ятнадцять тисяч. Ну таке. Що за яма? Тут якась яма є. Ую. Ну, ясно. Давайте главне меню. М, Магазин. Утиліти. Це от сто тисяч. О, що за драбина? Тут якась драбина є. Давайте піднімемося по цій драбині. Так. Так, піднімаємося по цій драбині. Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Блін, а нас тепешить. А я не знаю, як нам можна зробити. Зараз я в паузі. Ну що ж, друзі, я піднявся, я зробив це в паузі, що ну, просто ви не дивилися, як я ще раз піднімаюсь. Ну так, не дуже. Так, чекайте. Зараз я нажимаю. Зараз ми міняємо карту.
Все. Так, магазин є. Лутати. Так. Уровень растяжения, уровень. Так, граємо. Куди, де ми будемо зараз? А, це ж та сама драбина. Йой. Слухайте, може ми сюди ще піднімемося? Звідти стрибнемо. Давайте попробуємо, тільки що, давайте попробуємо, тільки щоб на нас не знову не тепешнуло. Стрибнемо з половини. Да, це вже вот, це вже нова ця. Це вже нова локація. Що? Ну, ви бачили? Мене не тепешнуло. Уй. Зараз так буде. У. Да, що за таке? Щось не дуже. Угу. Давай стрибаємо звідси. Ось сюди. Давайте сюди на каміння. Ух, <laughs> це що таке? Йой, знову. Йо-моє. Уху! Це що? Йой. Як мені його жалко. п'ятдесят тисяч! Йой! п'ятдесят тисяч за один політ, йо-моє. Це тема? Йо-моє, сімдесят чотири зараз. Ух, як сильно! Йо-моє. На. Йо-моє. Я знов, суч- е, я знов сфоткався. Так, грати. Так, давайте ми зараз зробимо улучшення якесь. Ми дещо улучшимо зараз. Так, магазин. Давайте саме дороге, о. Скоро швидкість бега. Б'ю. Угу.
Ну! Ну! Це що? Уф. Ну. Йо. Йо. Йо-моє, господи, що сталося? Що з ним? Я його точно вб'ю сьогодні. п'ятдесят тисяч за один проліт, йо-моє. Я вже тактика, друзі, тактика, тактика. Ну, знову п'ятдесят за один. А ну, давай головою. Глядя, що він головою приземлився. Кудись вдарився головою. Ну, нормально вісімдесят один, не так сильно, правда. Ну, та що люди лежать вже. двадцять одна тисяча, ну так. Прямо сильно, ну добре. На. Ё-моё, за мене знову закрутило, завертіло. Так, добре, граємо далі. Що сталося, не знаю, що сталося. У мене якийсь баг був. У мене, я не знаю. У мене щось вода заспавнилась десь. Ну, бачу, в мене вода заспавнилась не там, де вона має бути. Це був, це був, коротше, баг якийсь. У мене вода заспавнилась не там, де має бути. О, ось, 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 вона знову заспавнилась не там, де вона має бути. У. М-да. А це, кстати, не рахується, те, що я казав на початку відео, це не рахується. Вода в мене, в мене просто був баг якийсь, а, ба, а якщо буде баг, це не рахується. Йо-моє. Ну, більше така не треба. Хоча аватарка то була. Це вже було понятно тоді. А, я підняв рівень. Чекайте, а давайте подивимося, можна, можна нову локацію якось пройти? Так, змінити карту. двісті п'ятдесят тисяч. Ага. Головне меню. Таке бонус.
А, це бонуси за Robux геймпаси. Гроші. А де ці кульки? Я знаю, були такі кульки якісь. Ось я лідерів. Мгм. Все, граємо. Десь відео, я не знаю, десь ще у дві минути буде відео, то й все. Не хочу затягувати його зараз дуже сильно. Йой! М, дев'ятнадцять тисяч. Таке. Таке собі. А давайте сюди попробуємо стрибнути. Нормас. Ё-моё! Ё-моё! Йо! Йо, просто як це, господи. Так, ще минута і все, я закінчую відео, щоб воно не дуже затягувалося. М. Уф. Уф. Ё-моё. Ё-моё. <laughs> двадцять п'ять тисяч. Добре, головне меню грати. Ну що ж, друзі, з- надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій з ANDRIY GAME. Всім па-па! Бувайте, до зустрічі! Скоро побачимося!